Сьогодні і завтра незвичайні дні, дні зимового сонцестояння. Сьогодні буде найкоротший день і найдовша в році ніч. І після цього вже сонце поверне на весну. Тому я прочитаю вам сьогодні вже весняний вірш. Називається «Вдячність». Дякую давній весні, ніжним вербовим котикам, сонцю, що ніжним дотиком світу дав день і мені. Дякую бруньці і листу, проліскам ніжно-зеленим, білих конвалій намисту, кращим дарункам для мене. Дякую пишним коронам з жовтих кульбабчиних сонечок, в гіллі каштанів вогням свічок, свіжим бузковим гронам, косам дівчачим у кісниках, стуку скакалки у колі, першій листівці від хлопчика 8 березня в школі. Дякую благословенному маминій праці невтомній, татовій шафі книжковій, мудрому слову хрещеної. Де б не була, пам'ятаю, звідки мій шлях простелився, з теплого, милого краю, з рідного мого дитинства.
Так, доброго дня всім. Справа в тому, що рік назад я, прочитавши вірш Світлани Макаревської, щось заспівав цей вірш і позвонив їй і говорю, от так, от і так, що пісня виходить. Вона добро дала, і перша пісня появилась рівно рік назад, моя. «За плечима зими» називається. Як добре, що знову зима, без неї весни не буває, і ранку без ночі нема, веселка без зливи не сяє, побачень нема без розлук, а плоду немає без квіту, без борошна хліб не спечуть, свічу без вогню не засвітять. Безборошна хліб не спечуть, свічу без вогню не засвітять. А так, щоб не стріли в житті, все має вагому причину, і де б вам не сталося йти, згадаймо найпершу стежину, по ній тупотіли колись дитячі твої ноженята, а руки й очі увись здіймались до мами і тата. А руки й очі увись здіймались до мами і тата. Відтоді пробігли роки, стежини дорогами стали, траплялись години гіркі, солодкі хвилини бували, та знов за плечима зими чатує весна на розпутті, на те й народилися ми, пізнати усе і відчути. Пізнати усе і відчути. І так вийшло, що мене Світлана просила не робити цього, але я все-таки зроблю. В такий день. Справа в тому, що в мене склалось іще один куплетик продовження цієї пісні. Ну, і як зоб. Запретили. Ладно.
Автор сказав, що можна.
Як добре, що знову зима, без неї весни не буває, і пісні без слова нема, хоч музика в серці вже грає, та все ж знов на крилах зими ця пісня до нас прилетіла, за нею я дякую вам, Світлана Борисівна мила. За нею я дякую вам, Світлана Борисівна мила.
Я теж дякую Олександру за те, що в нього народилася пісня на мої слова. І вам дякую, що ви нас так тепло приймаєте. Я думала, чудес на світі не буває. Я думала, любов одна на все життя. Та виявляється, сама себе не знаю. І вже назад мені немає вороття. За мною давнина у срібному серпанку спливає, як вода, тамує біль і жаль, а попереду день займається світанком. І через край у нім і радість, і печаль. Приймаю кожну мить, даровану сьогодні, розвиднеться на день, чи зазоріє ніч, бо вичерпає час стрімливих днів безодню, і стрінеться зі мною вічність, віч на віч. Я дякую за все, що є, було і буде, за щастя, що мені відміряне було, за те, що є любов, таке звичайне чудо, і що воно мене в житті не обійшло.
Так сталося, що рівно через рік я в Фейсбук свій відкриваю спогади, що було рік назад. Читаю слова "За плечима зими" якраз. І далі йде іще один віршик: "Коли сніги осяє місяць повний". Прочитав я його і знову заспівав. Ну, так сталося.
Ностальгічна пісня. Коли сніги засяє місяць повний, і від дерев поляжуть сині тіні, моя душа в минуле рветься додому, туди, де я тебе вже не зустріну, моя душа в минуле рветься додому, туди, де я тебе вже не зустріну. Маленький сквер, там гучно парком зветься, струнки ялинки висаджені рівно, там влітку танці з духовим оркестром, а взимку тихо, біло та чарівно, там влітку танці з духовим оркестром, а взимку тихо, біло та чарівно. Зірки у небі, золоті сережки, блищить буруля кришталевий лід. Ми у снігу протоптуємо стежку, ступаємо повільно слід у слід. Ми у снігу протоптуємо стежку, ступаємо повільно слід у слід. Рука в руці, обличчя до обличчя, так цілу ніч ходили ми до рання, на віях ніжна паморозь сріблиться, а на вустах от поцілунків тане, на віях ніжна паморозь сріблиться, а на вустах от поцілунків тане.
А очі сяють яскравіш, ніж зорі, без слів вони промовисті у тиші, і ніч на дворі, і мороз на дворі, та чи було ясніше і тепліше, і ніч на дворі, і мороз на дворі, та чи було ясніше і тепліше.